Починаємо працювати і висаджувати огірочки. Отакі файні. Ось сюди.
Зараз розкажу, яким чином це садиться. Робиться ямочка, в яку додаються поживні речовини, які нравляться огірочку. Ну, обов'язково калій, маг, також курник намочений. Потім розкажу, як його зробити. Добавляється, гарненько поливається і садиться сам саженець огірочка. Ставляться дуги, притінюються спеціальною тіньовою сіточкою. І все, огурчик собі росте. Тіньову сітку держимо десь на протязі тижня. Отаким чином.